Артем Черкашин з Волині став срібним призером на юніорському чемпіонаті Асоціації балканських легкоатлетичних федерацій, що відбувся тринадцятого липня у місті Крайова в Румунії. Медаль виборов за метання молота з результатом шістдесят дев'ять і вісімдесят дев'ять метрів. Хлопець розповідає, у спорті вже давно, пробував різні види та не подобалось.
І тато мене забрав з собою метати молот, і вже професійно займаюся вісім років метанням молоту. Пробував метати його ще в шість років, в сім, отако гралися з татом. А зараз вийшов професійний і ось маю медаль на Балканах у Румунії в місті Крайова.
Були думки кинути, результати не завжди бажані, важко морально і фізично, але на те він і спорт, щоб не було легко, каже Артем. Ділиться яскравими згадками зі спортивної кар'єри.
Самі емоційні мої змагання були це в Банській Бистриці, Словаччина, це Європейський юнацький олімпійський фестиваль. Їхав я з особистим результатом шістдесят чотири метри, а наметав шістдесят вісім та виконав норматив кандидата в майстри спорту. І це було моє перше звання. Це були Балкани, ті ж самі, як і в Румунії, тільки вони були в Туреччині, там я зайняв третє місце.
Наразі готується до чемпіонату у Фінляндії. Загалом про дисципліну метання молоту каже.
Легкого в нашому спорті немає, так як він самий, один з самих технічних в легкій атлетиці. Легкого нічого у нас немає, тому все важко, але нічого, ми стараємося, ми працюємо і йдемо до найкращих результатів.
Поділився також, що прибутку зі змагань на життя вистачає, а от часу на дозвілля обмаль. Проте, коли така можливість з'явиться, планує тимчасово влаштуватися на роботу, але закидати спорт не збирається, як би не було. І все ж медаль юного спортсмена не лише перемога, а результат багаторічної власної праці і зусиль того, хто вірив у нього з першого дня. Батько Артема, Роман, колишній майстер спорту і наразі тренер. Про початок кар'єри каже, заохочував сина поступово, а вже згодом у Артема виникло й власне бажання досягати спортивних вершин.
То вмітає, вмітає, шарфік на голову залетить, <laughs> то, то ще щось там.
То десь впаду.
То десь впаде, там це потім встане, нічого, все нормально, і далі мітає. Ну,
Про виховання каже, вдома все зовсім по-іншому, а на тренуваннях потрібна не батьківська жорсткість.
я рахую, якщо спортсмен буде, якщо тренер буде спортсмену давати поблажки, то е, і зі спортсмена нічого не буде, і тренер буде м'який. Заставляти заставляє, де треба при, прикрикнути, прикрикну, де треба похвалити, похвалю. Ну, то не, не без того, да, то есть, це. Але поблажок немає нікого, нікому.
Сам Артем каже, з батьком в них особливий зв'язок, розуміють один одного з півслова. Мотивує, за словами хлопця, він саме цим.
Я все время вперед, і все, не це, то...
Тим, що ти мій тато.
Ну, напевно, приклад.
Я бажаю молодому поколінню не зупинятись на початому. На початку буде дуже складно розвиватися, але ніколи, ніколи не зупиняйтесь. Тільки йдіть вперед до своєї мети, і все у вас вийде. Завжди все буде добре, будете теж стояти на п'єдесталі, ми всі будемо за вас вболівати. І слава Україні!
Катерина Хмілевська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.